Hello, my friends! Читання та вимова суфіксів tion, sion як шен, шн. Отже, суфікси tion, sion вимовляються як шен або шн. Accusation – звинувачення. Adoration – обожнювання. Attention – увага. Attraction – притягання, тяжіння. Meditation – міркування, споглядання, медитація. Notation – запис, нотація. Obstruction – перешкода, загородження. Occupation – захоплення, окупація. Option – вибір, право вибору. Prevention – попередження, запобігання. Organization – організація. Production – виробництво, продукція. Publication – видання, опублікування. Reaction – реакція. Convulsion – коливання, судома. Ascension – вознесіння. Pension – пенсія. Pretension – претензія, домагання. Винятки із цих правил. Digestion – травлення, де з'являється т, і question – питання, проблема. Examples – приклади. His reaction was negative. Його реакція була негативною. That organization is serious. Та організація є серйозною. Meditation is useful. Медитація є корисною. Ascension is a holiday. Вознесіння є святом. Thank you. Good luck. Bye.